Так, второй этап это 220.
220.
Мгм.
Важливо 220, не 240, тому що керамічний цей мінерал, він йде до 220 градації, чиста кераміка. 240 і далі це вже там іде мікс. Кераміка, оксид алюмінію, ну тобто вже буде гірше шліфувати. І зараз ви теж спробуєте, да, пошліфувати. Потім ми перейдемо на 320 градацію, вона буде по-іншому відчуватись на руку.
Так точно.
Міша, дивись. Ще раз. Старт — це просто фіксація, щоб ти завжди не тиснув. Починаєш сильно широко не розходься, десь плюс 2 там, сантиметри, не більше. По тиску поклади. Поклади і руку не тисни взагалі. Десь отак. Відчуваєш, воно трошечки як вигибається. Все, у тебе зараз має бути розуміння, що ти вже не прибираєш стартову ту подряпину, яка була, ти просто перебуваєш нижче. Може сильно не тягнути. Угу. Все. Так, і ти тримаєш руку трошечки не паралельно, у тебе трошечки нижня частина, я бачу, що нижня частина ближче до тебе, не прослизовується. Розслаб руку. Ти розслаб. Опускай. Нажимаєш, опускай. А ти притиснеш його рукою. У тебе виходить, постійно ти провалюєш сюди, у тебе вся частина там прослизовується. Ти трошечки прослизовуєш. Так, трошки так. Попробуй тут. Хорошо получилось.
Як там?
Давайте тут.
Ага.
Просто зараз ви закінчите з керамічним зерном.
Мгм.
Я вам дам 320-ку, там, де мікси, щоб ви відчули оцю, як вона буде просковзувати.
Буде друге відчуття, да?
Пробили?
Ну, я скажу, что не так это все просто, как кажется.
Не просто. Що саме не просто?
Ну, от, держать, тримати правильно, правильно, і щоб не отак ось туди-сюди тіліпало, а щоб воно там, де треба, щоб воно.
Тримати в руках. Тільки це.
Хочеться, щоб отак от воно все йшло, да?
Ага.
А виходить, що воно отак от все хоче.
Просто машинка для вас, для руки сьогодні нова відносно.
Ще незвично, да.
Да. Але по суті, коли ви будете працювати, от є у вас царапина, подряпина. Ви її стартової градації можете там паралельно, перпендикулярно, ну краще паралельно пройтись, прибрати, да, в довжину. Наступні всі ваші градації я б радив би, щоб це була така улітка на розширення. Тобто з центру починаєте розширятись, щоб ви не побігали тут, потім сюди, потім сюди, і у вас виходить тут недошліфовка, тут перешліфовка. А так ви рівномірно будете розширювати. Тобто зараз ми рівномірно 220, 320 і знову я з центру почну і отак от розійдусь ширше.
Мгм.
Ну, такого плану. От спробуйте.
Ну тут тяжело. На темной более понятно, как оно происходит, а? Ну, тут матово, да матово.
Тут вже не видно царапину? Стартова яка була.
Я не бачу.
Ну,
Може, треба ще окуляри мені одіти.
давайте я проведу.
Це ви.
Точно нема. Будемо глянемо.